Хочу сказати, що в державних університетах у нас немає фактично наглядових рад. Навіть якщо вони є на папері і так називаються, то вони по суті такими не являються. Це дорадчі ради, які не мають ні прав, ні обов'язків.
Організація ієрархічна є неефективна для університетів. І це вже доказано дуже багато. Чому ми маємо сьогодні наглядові ради? Є тому, що ми фактично в багатьох випадках створили або, як пані Ірина дуже правильно сказала, дорадчий орган для ректора, який є всевладний відповідно до законодавства, або ми говоримо про те, що ми маємо цей експеримент, де ми фактично передаємо деякі повноваження. Але все одно ця наглядова рада буде обирати особу, яка пізніше буде, всесильна в межах університету.
Це не питання того, що ми забрали владу у ректора і віддали наглядовій раді. Питання в тому, що ми обмежили владу ректора, так само, як є і обмежена влада наглядової ради, її права і обов'язки, власне кажучи. І це є сучасний спосіб управління. І в бізнесі у нас велика публічна компанія вже там, не знаю скільки, майже 20 років на біржі продаються, немає CEO всевладності. В нього є, над ним є наглядова рада, яка слідкує, замовляє аудит і такі речі, які обмежують його волю і заставляють його весь час теж бути в тонусі, а не почивати на лаврах, коли ти вже зайняв той трон.
Чудовий захід, багато колег, багато друзів, багато бізнесу, який питає, цікавиться співпрацями. Тому, я думаю, загалом для вищої освіти України, для нашого українського бізнесу це є важливий захід, який треба повторювати, більше говорити про співпраці і більше один з другим співпрацювати.
Університет як арт-інсталяція. Українська система вищої освіти – це як покинутий супермаркет, де фасад блищить, а всередині порожні полиці.
Якщо чесно, я дуже вражена кількістю учасників, оскільки я працюю в університеті, Українському католицькому університеті, то я багато кого знаю. Це дуже гарна нагода побачити колег, поспілкуватися з ними, але також почути думки і бізнесу, і університетів про те, як в цей час рухатися далі, на що звертати увагу, як взаємодіяти між собою. Я думаю, що це якби гарний захід і добре, що таке видання, як Forbes, приділяє стільки уваги освіті.
Василь, тепер питання до вас, тому що ви буквально знаходитесь на передовій. І я не знаю, чи знає наша аудиторія, що Сумський державний університет, він насправді в міжнародних в рейтингах визнається найкращим українським університетом. Підкажіть, будь ласка, як попри все вам вдалося, як виглядає ваша бізнес-модель? Я знаю, що вона дуже нестандартна, ви дуже часто називаєте себе університетом-підприємством. Розкажіть про це, будь ласка.
Дійсно, якщо говорити про університет до війни і університет, який зараз, це дещо різні університети і різні його бюджети, і різні структури його наповнення. До війни це іноземні студенти 2150, близько 20% бюджету, це було, зараз майже немає. Суттєвий відтік взагалі студентів, тому що 35-40 кілометрів до ворога поруч з нами. Але, незважаючи на це, нам вдалося саме за роки війни збільшити обсяги надходжень, ну, скажімо так, не по фундаментальним дослідженням, а по прикладним дослідженням на замовлення бізнесу вдвічі. І за минулий рік ця цифра склала 154 мільйони або близько 22% нашого загального бюджету.
Враження неймовірне і велика подяка і респект Forbes за увагу до такої важливої теми, як освіта. Неймовірно підібрані спікери, багато корисної інформації. Впевнений, що ми сьогодні всі підемо трошечки кращими, ніж ми прийшли сюди зранку.
В Конституції написано, що якщо ви хочете зруйнувати своє життя, це право вам дано суспільством, ніхто вас не буде витягувати за вуха. Тобто, якщо ви не хочете вчитися, ну нема питань. Якщо ви хочете, щоб вас замінив вже в університеті штучний інтелект, то це, в принципі, ваш вибір, і в житті він замінить вас ще швидше. На практиці це не так весело, тому що викладачам потрібно перевіряти домашки, перевіряти роботи. Я думаю, що от взагалі вартість value of writing прямує до нуля. Тобто зараз потрібні зовсім інші скіли, штучний інтелект замінить багато скілів, які ми вчимо в університетах.
Насправді мене вразило декілька прикладів співпраці бізнесу з університетами, створення власних університетів, власних програм, участь в дуальній освіті, Інтерпайп, освіта ветеранів. Тобто дуже багато різних практичних прикладів того, як сьогодні бізнес і освіта співпрацюють.